І першу п'ятірку кандидатів. 30,1% у Володимира Зеленського, 18,5% у Петра Порошенка. Далі Юлія Тимошенко, у неї 14%. За Юрія Бойка голоси віддали 9,1% українців, у Анатолія Гриценка 7,6%. Ті ж хвилини оголошують результати ще одного екзитполу національного. Його проводили Фонд «Демократична ініціатива» імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова.
Шановні друзі, ми зараз дамо мікрофон Володимиру Зеленському, і ви з ним поспілкуєтесь, друзі.
І ось їхні
Давайте спокій. Ну, а зараз можна привітати оплесками, мені здається, так?
Гучніше, гучніше, всі тримають камери, тому вони не можуть привітати.
Це крута реакція. Вітаємо Володимира, вітаємо. Що?
Всім привіт! А мене чути нормально?
Так.
Да? Дуже дякую. Все супер. По-перше, я хочу подякувати. Вибачте, будь ласка, я дуже рідко надягаю піджак, так що вибачте, я повинен це зробити. Мене готувала моя жінка. І вона теж нервувала в цілому всі ці 3 місяці. Я хочу, щоб ми поаплодували моїй жінці, якщо можна. Да, і всій нашій команді, нашій Зе-команді, будь ласка, які вже більш за півмільйона, і нашому кол-центру, нашому штабу. Я дуже вдячний кожному з вас. Це тільки, тільки перший крок до великої перемоги. Я вдячний кожному журналісту з різних каналів. <laughs> Неважливо, які вони прямі чи криві, це неважливо. Всім журналістам я дуже поважаю вашу професію. За все дякуємо. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу. Да. Вони голосували дуже серйозно, і ми вирушаємо в велику... Вибачте, да. Люди добрі, там журналісти просто, якщо можна, бачили. Я побачив пару екзитполів. Ну що ж, це сталося, 31%, 34, так, на одному 31, як ви бачите, екзитполів багато, переможець один. Дякую всім. Но це тільки початок, ми не розслабляємося. Камера. Да, фоткай. А можно мне с моей женой?
Нужно з дружиною.
Она очень смущается. Или я смущаюсь больше? <laughs> Я больше смущаюсь.